Е, я хотів би сьогодні довести вам про проведення соціальної всеукраїнської акції «Квартира під охорону дві тисячі тринадцять», яка ініційована Департаментом Державної служби охорони Міністерства внутрішніх справ України та затверджена міністром внутрішніх справ Віталієм Юрійовичем Захарченком. Крадіжки з помешкань громадян є одним з найбільш розповсюджених видів майнових злочинів. І ця ситуація носить об'єктивний характер, і ми повинні розуміти, що збільшення житлового фонду завжди буде супроводжуватись появою тих нечистих на руку ділків, які живляться за чужий рахунок. Так, упродовж чотирьох місяців цього року зареєстровано сім тисяч чотириста тридцять таких злочинів. З них майже дві тисячі особам повідомлено про підозру. У вчиненні цих злочинів викрито дві тисячі осіб, з них понад триста обрано запобіжний захід тримання під вартою. Найбільше в цьому році квартирних крадіжок зареєстровано в місті Києві майже півтори тисячі, Донецькій області тисячу, в Криму, Львівській області, Запорізькій, Дніпропетровській. Упродовж першого кварталу дві тисячі тринадцятого року спостерігалась динаміка щомісячного збільшення квартирних крадіжок. У січні майже дві тисячі, у лютому дві, у березні понад дві тисячі. На сьогодні підрозділами Державної служби охорони за допомогою технічних засобів охорони, пунктів централізованого спостереження забезпечується охорона понад сто п'ятдесят тисяч приміщень з особистим майном громадян. З початку цього року під охорону залучено майже шість тисяч квартир. Одночасно, як свідчить практика, наявність засобів сигналізації квартири з підключенням до наших пультів значно зменшує ймовірність скоєння крадіжок з цих квартир. З метою профілактики майнових злочинів, залучення під охорону Д С О максимальної кількості квартир ми і прийняли таке рішення про проведення даної акції, за умовами якої власникам житла необхідно сплатити вартість засобів охоронної сигналізації, а проведення монтажних робіт здійснюється на акційних умовах, тобто п'ятдесят відсотків від їх вартості. Так, за три дні з початку акції до підрозділів Д С О надійшло понад одну тисячу триста заявок, за якими майже вісімсот квартир вже обладнано засобами сигналізації і прийнято під охорону. Цей показник утричі більше, ніж у звичайний період роботи.
Акція триватиме до п'ятнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року. Для отримання більш детальної інформації та подання заявки кожен бажаючий може звернутися до контактного інформаційного центру, який нами створений, і за телефонами, які ми сьогодні висвітлюємо, нуль вісім два нуль п'ятсот два двісті двадцять, нуль вісім два нуль двісті одинадцять тридцять, будь-яку отримати вичерпну інформацію по даному питанню. Ось коротко те, що я хотів сказати в своєму вступному слові і довести до вашого відома про проведення даної акції «Квартира під охорону».